Привіт-привіт! Я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. А в цьому відео ти дізнаєшся про те, як пофарбувати трьохшарове покриття на авто. Як це зробити? Любий перехід починається з підготовки поверхні. У нас є умовних три зони. Перша зона, де у нас буде нанесена фарба стандартно, потім сама зона переходу, і далі вже буде наноситись стійкий лак. Тобто маємо три зони, і нам їх треба підготувати. А лак і базову фарбу ми не можемо наносити на глянець. Для того, щоб у нас була адгезія, треба зробити певну риску. Заматувати лак, але зробити так, щоб наша шагрень, яка заводська, у нас вона збереглась. Для того, щоб вона збереглась, необхідно працювати з абразивами, які знаходяться на м'якій підложці. Не забувайте прибрати лишнє сміття, тому що воно стане вашим.
Для перестраховки я нанесу прозорий біндер в зону, де у мене буде переход, і після нанесення я його висушу. Уважно дивимося за торцями, якщо ви протерлися до ґрунта, їх також треба підфарбувати. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, на які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу, і в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися.
Так, якщо порівняти наш капот з викраскою, то викраска здається темніше. Це за рахунок верхнього шару. Тобто у нас на капоті не вистачає ще одного шару лісіровки, і ми зараз його нанесемо.
Так, а зараз дуже важливий момент. У нас в цій зоні лежить база, далі лежить тільки лак. І ми розуміємо, що лак в лак не сідає, і нам тут зайвого лаку не треба. Тобто ми перший шар лаку будемо наносити тільки в ту зону, де у нас знаходиться база. Нам треба отримати правильну товщину лака, а далі цього робити не треба. Чому? Тому що у нас тут є лак, ми ще один шар лаку нанесемо, і потім у нас може бути нестиковка з крилом сусіднім. Тобто у нас буде два шари лака. Це дуже важливий момент, його треба розуміти. Тобто ми перший шар тільки наносимо в зону, там, де у нас сфарбувалась і де доробився перехід. Далі ми лак не наносимо. А наступний шар, коли лака ми будемо наносити, то вже до кінця доходимо. Це важливий момент, майте на увазі. До речі, коли фарбуєте білі машини, намагайтеся працювати з прозорим лаком. Тобто, щоб він у вас не пішов в жовту сторону, в сіру чи в синю, намагайтесь працювати прозорим лаком. Це дуже важливий момент. Насправді нічого важкого, якщо ти знаєш декілька нюансів. Перше, гарна підготовка, тобто контролюємо зону підготовки, переходу, а також туди, куди ми будемо наносити лак. По-друге, наносимо прозору базу. По-третє, правильний розпил нижнього шару. Четверте, контролюємо викраску за допомогою лампи колориста, а також рекомендую вибирати прозорий лак. Насправді, як бачите, нічого важкого. Ну що ж, з вами був канал На Капоті. Лайкайте наше відео, пишіть ваші запитання, підписуйтесь. До побачення! А з вами був канал На Капоті. Лайкайте наше відео, підписуйтесь та пишіть ваші запитання. Бувайте!